Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Джейк Пол про рекордну статистику свого бою з Майком Тайсоном відповів Дюбуа. Топ-проспект Кішон Девіс заявив, що Берінчик – його наступний суперник. Об'єднаний чемпіон крузервейту Хільберто Рамірес хоче боксувати з Олександром Усиком. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже 7 грудня відбудеться реванш між двома відомими мексиканськими боксерами Еммануелем Наваррете та Оскаром Вальдесом. На кону титул WBO у другій напівлегкій вазі. Принциповий та інтригуючий бій двох непоступливих бійців. Ну а партнер проекту – компанія FAVBET. Американський шоумен і профібоксер Джейк Пол, який здобув перемогу над легендарним, але вже віковим екс-чемпіоном у суперважкій вазі Майком Тайсоном, підбив підсумки бою і розповів про свої майбутні плани. Він зазначив, що поєдинок зібрав понад 60 мільйонів переглядів на Netflix. "Ми з Майком побили всі рекорди боксу з часів великого Мохаммеда Алі". Як виявляється, ця подія у 2024 році за популярністю перевершила всі інші турніри у світі єдиноборств майже вдесятеро. "Майк, ми зробили це, ми просто розбили всіх хейтерів", пише Пол Тайсону. Далі шоумен поміркував про плани на майбутнє. "Перше – розкрутка моєї промоутерської компанії MVP. Спеціалізуватимуся на просуванні жіночого боксу та проспектів. Друге – стати чемпіоном світу. Третє – на шляху досягнення цієї мети продовжуватиму влаштовувати масштабні івенти". Треба зазначити, що інші профібоксери насправді не розраховують на бій з Полом. Він потрібен їм чисто заради розкручування. Джейк, на відміну від уболівальників, це розуміє, охоче підігрує колегам по рингу, наприклад, із Дюбуа. Британець написав йому: "Привіт, Джейк, хороша робота на вихідних, але ти не хотів би побитися за справжній титул у надважкій вазі? Це Даніель Дюбуа викликає тебе", нібито написав британець. Джейк відповів: "Стань у чергу, чувак 12 років провів у боксі, у нього в активі понад 100 поєдинків з аматорів та профі, а ще й у мене на розігріві був. Серпень 2021 року, івент Пол Вудлі. Бугага, але хер з ним", продовжує Пол. "Скажу Накісі Бідаряну, керує MVP, щоб він зв'язався з Френком Вореном і вніс тебе до списку претендентів на трон. На відміну від Артура Бетербієва, у тебе є хоча б кілька тисяч уболівальників".
А ось мексиканець Вільям Сепеда розчарував у минулому поєдинку проти американця Тевіна Фармера за вакантний титул тимчасового чемпіона світу WBC у легкій вазі, ледве перемігши за очками, при цьому побувавши в нокдауні. Екс-чемпіон у двох категоріях, експерт боксу Тімоті Бредлі розкритикував Вільяма і поставив під сумнів його майбутнє на топ-рівні. "Якщо твій захист нікуди не годиться, ти довго не протримаєшся в цьому бізнесі і не станеш тим чемпіоном, яким хочеш бути", сказав Тім у себе на ютуб-каналі. "Сепеда, come on. Розумію, що твій напад – це і є твій захист, але ж ти впав у нокдаун від Фармера, якого навіть панчером не назвеш. Це багато говорить про твоє майбутнє, тому що в легкій вазі є хлопці, що б'ють. Мураталія, той же Кішон Девіс, не кажучи вже про Джервонту Девіса, він би взагалі вклав тебе в мішок для трупів". Бредлі впевнений, що без правильної промоції Сепеді не судилося досягти великих висот. "Де Ла Хойя, у тебе повно справ. Тобі доведеться правильно провести цього хлопця, тому що якщо він не може переробити суперника, я більш ніж впевнений, що він не зможе перевершити його за рахунок майстерності, а всі хлопці, яких я згадав, перевершують його у майстерності". У листопаді американський легковаговик Кішон Девіс легко розібрався з аргентинцем Густаво Лемосом у поєдинку за право стати обов'язковим претендентом по лінії IBF. Проте за чемпіонський титул він боротиметься за іншою версією. Як і очікувалося, промоутер Боб Арум просуває лінію IBF іншого американця Реймонда Мураталію. Найімовірніше, той зустрінеться за вакантний пояс із росіянином Зауром Абдулаєвим, якщо Василь Ломаченко з України вирішить завершити кар'єру, а Девіс спробує відібрати титул WBO у Дениса Берінчика. Кішон підтвердив цю інформацію. Його цитує Boxing News 24. "Не назву місце проведення бою, але підтверджую, що Берінчик – мій наступний суперник. Це непереможений боєць, боєць пресингер. Він родом з України, дружить із Ломаченком та Усиком. Це чудовий боєць. Ми мали зустрітися з ним ще минулого року, але зараз, після того, як він став чемпіоном, то навіть краще. Впевнений, що це буде один захоплюючий бій. Нудно точно не буде". Ну і на завершення, чемпіон світу за версіями WBA та WBO у крузервейті Хільберто Рамірес виявив бажання вийти на ринг із Олександром Усиком. Представник Мексики заявив, що хоче стати чемпіоном у важкій вазі.
Звичайно, я також хочу бути чемпіоном у суперважкій вазі, і все можливо. Подивіться на Усика, що він зробив, і він не більше мене. Думаю, я теж зможу. Я готовий. Маю на увазі, що якщо Олександр захоче, то я більш ніж готовий. Буду радий битися з ним, тому що він один з моїх кумирів, і я теж хочу битися з ним через те, чого він досяг у боксі, сказав Рамірес для Sky Sports. Ну а нагадаю, що реванш Усика і Ф'юрі пройде 21 грудня в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія. Ось такі були новини. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм. Там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої. Посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.